Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка U A, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії PULSO – лед лампи дуже високої потужності. Дані лампи мають дуже класну конструкцію і виключно, якщо їх оцінювати візуально по конструктиву і іншим елементам, мені вони подобаються. Якби потрібно було купити лампи, не знаючи, як вони світять, а просто оцінюючи їх ось так, як я тримаю в руках, можливо, я навіть зробив би вибір в сторону цих ламп, тому що тут, в принципі, по конструктиву все дуже класно і правильно зроблено. По-перше, лампи мають компактні габарити. Вони виконані з алюмінію, досить товстого, що забезпечить кращий теплообмін. Також з алюмінію тут виготовлено цоколь. Всі алюмінієві деталі в нас анодовані. Цоколь знімається, є ущільнююче кільце і додаткова фіксація і упор. Тобто лампи в нас нормально фіксуються, цоколь далі не обертається вже, і це забезпечує нам надійне і правильне встановлення. Система охолодження активна у вигляді кулера, ну і це не дивно, тому що лампи мають досить високу потужність. Також для охолодження тут все зроблено максимально правильно. Є підкладочка мідна під світлодіоди, дві трубки для відведення тепла. Навіть ось тут в корпусі зробили ще додаткові такі вирізи для кращого охолодження і вентиляції. Тобто, в принципі, як ви бачите, по конструктиву все зроблено правильно, надійно, якісно і продумано. Дріт під'єднується до лампи збоку через гумову проставочку, знову ж таки, плюс. У цього дрота є додаткова захисна ізоляція, яка захищає його під капотом від механічних пошкоджень. Драйвер у нас також в металевому корпусі. Обидва дроти, дріт, який йде до лампи, і дріт, який йде до контактної групи, під'єднані до драйвера за допомогою гумових проставочок і під'єднані з одного торця. Якщо встановлювати лампи, з цього може бути плюс, тому що коли ось так драйвер під'єднується, це створює там в певних випадках додаткові зручності при монтажі і встановленні. Можна встановити зручніше, компактніше, в принципі, все буде по штатному. Ну і стандартна контактна група під аш чотири цоколь. Тобто тут у нас є окремо живлення на ближнє, окремо живлення на дальнє, світло і спільна маса. Під'єднується все до стандартної фішки, якою під'єднується і звичайна аш чотири галогенка. Отже, конструктивно, ще раз скажу, мені тут все подобається і виглядає це дуже круто. Лампи мають досить високу потужність, шістдесят п'ять ват на одну лампу і сумарний світловий поток двох ламп десять тисяч люмен. В принципі, ці цифри по конструкції лампи співпадають. І можна сподіватися, що тут нас ніхто не обдурив і дійсно ми отримаємо наближені до заявлених виробником характеристики. Єдине, що сумарний світловий поток зазвичай зазначають одразу для двох ламп, тому що він сумарний, і одразу для ближнього і дальнього світла. Тому десять тисяч люмен ділимо приблизно на чотири і очікуємо від цих ламп дві з половиною тисячі люмен на ближньому світлі при приблизно десь шістдесяти-шістдесяти п'яти ватах. Відповідно, ці характеристики ми зараз і перевіримо. Ну що ж, при напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують з струмом чотири і дев'ять ампер і потужність навіть трішки більше, ніж заявлено. З урахуванням всіх якихось похибок можна говорити, що вона точно відповідає заявленим шістдесяти п'яти ватам. Ну, по факту наш прилад показав шістдесят шість і шість ватт. Світловий поток на ближньому дві тисячі двісті дев'яносто сім, можна говорити дві тисячі триста, і це також наближено до того, що обіцяє виробник. Ефективність при цьому у нас складає тридцять чотири з половиною люменоват. Колірна температура шість тисяч сто тридцять шість кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав на один і один ампер. Відповідно, впала і потужність до п'ятдесят один і сім. Світловий поток одна тисяча вісімсот двадцять один люмен, ефективність тридцять п'ять і два люменоват. Колірна температура, як це завжди буває, підросла до відмітки шість тисяч триста двадцять один кельвін. Отже, в першу чергу констатуємо, що дані лампи – це один з небагатьох випадків, коли заявлені виробником характеристики відповідають дійсності. І, звісно, це приємно дивує і надихає нас на те, що і подальші тести даних ламп будуть також непоганими. Але щоб остаточно це все зрозуміти, нам потрібно їх встановити в фару, подивитися, як вони світять, оцінити геометрію світлотіньової межі і порівняти їх з іншими виробниками. Ну що ж, давайте дивитись на лампи і одразу хочу сказати про їх, мабуть, недоліки, тому що переваги очевидні. Видно, що лампи світять яскраво, але все ж таки в нас не дуже чітка лінія термінатора, і одразу вище лінії термінатора ми бачимо декілька паразитних плям. Деякі виробники називають ці плями підсвіткою верхніх дорожніх знаків, і навіть у галогенок інколи таке явище також зустрічається. Воно може бути пов'язане як з конструкцією лампи, так і з конструкцією фари. Але конкретно в цій фарі в нас рідко виникає таке явище, тому думаємо, що все ж таки це конструкція самої лампи. Можна тут пробувати щось коригувати, лампа обертається в цоколі, але, як ви бачите, змінюється в нас тільки лінія термінатора, а паразитна пляма вище неї Просто змінює свою форму, але нікуди не зникає. Зараз візьмемо чорно-білий знімок, і тут на контрасті буде, мабуть, ще краще видно ось цю саме паразитну пляму. Не знаю, чи буде вона сліпити водіїв зустрічних автомобілів чи ні. У нас для цього є люксметр, який розставить всі крапки над «і». Тому поки що по цьому питанню беремо паузу і переходимо до дальнього світла. Дальнє світло виглядає наступним чином. Кому цікаво, будь ласка, дивіться, оцінюйте, ви завжди просите показувати не тільки ближнє, а ще й дальнє світло. Повертаємось знову до нашого ближнього і переходимо до замірів. Далі спостерігаємо ще одне цікаве явище, яке інколи трапляється з лампами на тесті. Візуально здається, що лампи яскраві, а заміри люксметром показують зовсім інше. Наприклад, в контрольній точці один ми маємо всього-навсього дві тисячі сто двадцять люкс, ну але трошки нижче, ось ми зафіксуємо все ж таки дві тисячі п'ятсот люкс. В принципі, ну, показники більш-менш непогані, але конструкція у ламп, ну, дозволяє отримати, мені здається, і більш яскраве світло. Те, що ми отримаємо найяскравіший промінь трішки нижче контрольної точки один, говорить про те, що лампи в цій фарі сфокусувались нижче. Далі, контрольна точка два. тисяча триста шістдесят люкс, точка три дев'ятсот десять, точка чотири чотириста сорок, точка п'ять це у нас умовний водій зустрічного авто сто один люкс, і точка шість підсвітка узбіччя. О, узбіччя тут шкварить нормально. тисяча двісті двадцять вісім люкс. Вище лінії термінатора, якраз ось там, де ми бачили паразитну пляму, освітленість складає близько п'ятдесяти люкс. В принципі, на дистанції чотири метри цей момент взагалі не здатний створити засліплюючий фактор. На дорозі, коли дистанція реально більша, тобто ніхто не їздить впритул один до одного на дистанції чотири метри, ось цього світла буде ще менше. Ну і загалом п'ятдесят, шістдесят, сімдесят люкс – це приблизно підсвітка салону автомобіля. Тобто навіть дорожне освітлення, фонарі світять набагато яскравіше. Тому все ж таки можна говорити, що ось тут засліплюючий фактор відсутній, хоча світло вище ось цієї лінії присутнє. І все ж таки, попри неідеальну геометрію світлової плями і наявність паразитних плям вище лінії термінатора, ми чітко бачимо зараз, що лампи не сліплять. Я стою навпроти фари на дистанції чотири метри. От мої очі знаходяться приблизно на тому ж рівні, на якому будуть знаходитись очі водія зустрічного автомобіля. І я спокійно можу дивитись майже впритул на цю фару, не маючи якогось дискомфорту. Тобто вони не сліплять, і це видно також по тому, що нечітка лінія термінатора, ось якраз ділить мій тулуб десь тут на дві частини. В нас все, що знизу, тобто дорога нормально освітлюється, верхня частина, в принципі, більш-менш знаходиться в тіні. Але для порівняння ми додамо сюди ще декілька ламп, і ви побачите, як інші лампи працюють в таких самих умовах, і наскільки більше або менше світла вони дають вищій лінії термінатора. Це буде видно якраз по моєму обличчю, і наскільки воно яскраво освітлене. По освітленості тут, на жаль, лампи вразили вже менше, ніж попередній тест, але тим паче світять більш-менш непогано, як для аш чотири. Хоча при таких робочих характеристиках, при такій потужності, можливо, хотілося б отримати і кращі показники. Давайте для початку порівняємо їх з лампами Philips джі ті двісті, це галогенки посиленого типу від відомого виробника. І тут ми бачимо, що в контрольній точці один галогенки вдвічі по освітленості програють лед лампам. По контрольній точці п'ять, це умовно водій зустрічного авто, ситуація протилежна. По іншим контрольним точкам в нас перевага і суттєва перевага на стороні лед ламп. Ну і також зверніть увагу на контрольну точку шість. Це підсвітка узбіччя. Ось цими лед лампами в порівнянні з галогенками дорожні знаки і пішоходи будуть помітні набагато краще. Далі в нас є ще одні лампи від виробника Infolight. В них, до речі, набагато більша потужність. На старті вони взагалі видали вісімдесят чотири вати, після прогріву п'ятдесят чотири і чотири вати. Світловий поток на старті в них три тисячі люмен, навіть більше, а після прогріву дві тисячі люмен, тобто приблизно десь на двісті люмен більше, ніж у ламп PULSO. Але при цьому ми бачимо, що в контрольній точці один лампи PULSO, незважаючи на менший світловий поток, світять яскравіше. І також, в принципі, по іншим контрольним точкам тут ситуація така десь краще, десь гірше. Наприклад, в контрольній точці два і три в нас краще світять інфолайти, в контрольній точці три невеличка перевага на стороні ламп PULSO, і також контрольна точка шість, підсвітка узбіччя, PULSO світять яскравіше. Тобто у PULSO права частина світлової плями більш яскрава в порівнянні з лампами від Infolight. В контрольній точці п'ять показники плюс-мінус однакові. І останні лампи, вони в нас поки що, можна сказати, рекордсмени, це лампи ей ел і ді. Тут контрольна точка один три тисячі п'ятсот дев'яносто люкс, і по іншим контрольним точкам ми бачимо, ну, Набагато більшу яскравість, ніж у Infolight і PULSO. Хоча світловий поток у ей ел і ді і PULSO майже однаковий. У ей ел ді тисяча вісімсот п'ятдесят шість люкс, а у PULSO тисяча вісімсот двадцять один. В контрольній точці п'ять у ей ел ді світла все ж таки десь на тридцять чотири тридцять п'ять люкс більше, ніж у PULSO. Загалом я сказав би, що по освітленості, робочим характеристикам і конструкції дані лампи в цілому можуть спокійно змагатися з лампами, які показували в наших тестах найкращі результати, які відносяться до топового сегменту. Вони мають дуже хорошу яскравість, непогану освітленість, більш-менш нормальну геометрію світлотіньової межі. Ну і як ми бачимо в порівнянні з одним із найяскравіших ламп, такими як Infolight і ей ел і ді, освітленість в контрольній точці п'ять в них знаходиться на нормальному рівні. Хтось в порівнянні з галогенками скаже, що це в п'ять разів яскравіше, але ну просто спробуйте собі уявити, що таке сто люкс на дистанції чотири метри. Тобто лампи самі по собі яскравіші, вони видають багато світла, і в умовах невеличкої кімнати, ще й при умовах, що світло відбивається від підлоги і стін, то збільшення освітленості в контрольній точці п'ять, воно саме по собі неминуче. Не можна зробити так, щоб лампи були одночасно яскраві і мали там мало відбитого світла від дороги чи стін, як в нашому випадку. Тому, в принципі, я не вважаю, що те, що ось ці лампи в контрольній точці п'ять світять там в п'ять разів яскравіше, ніж галогенки, є якимось засліплюючим фактором. Ми бачили на відео, що вони не сліплять, а дорогу освітлюють досить непогано. Так, є лампи, які при приблизно такій самій потужності і такому ж світловому потоці можуть освітити дорогу краще і яскравіше на тисячу люкс, але і коштуватимуть вони також дорожче. Тому тут вже обирайте для себе, що вам більш важливо: максимальна яскравість або більш доступна ціна. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!